Навіть не знаю, чи варто представляти людину, яка сидить у студії, а як просто тобто варто раптом. Хтось не впізнає Євгена Литвинковича. Євген Литвинкович, співає до Запоріжжя завітав сьогодні. Хоча концерт дає завтра. І Жень, з цього приводу особисто я дуже радію. Бо скільки разів ти вже приїжджав до Запоріжжя, ти завжди приїжджав у день концерту так, так, так. і завжди казав, що ніколи не бачив місто. Сьогодні побачиш, бо концерт завтра. Сьогодні 26 градусів тепла. І... Местами шашлыки, і <рик> поэтому на хортицу срочно сразу вот от вас і улітають. Добре. Так, так це була така зразу мрія, така задумка, що приїду і на шашлики на Хортицю. Так. Ну, стільки ж, мабуть, розказували. Ні, от тоді виникає запитання, а що важливіше сьогоднішні шашлики чи завтрашній концерт. Ні ну все ж, по порядку йде. Сьогодні шашличок, завтра концерт. Післязавтра, як Бог дасть. Післязавтра залишається в Запоріжжя. Тебе ще можна ну, буде тут спробувати знайти. Буде. Ага, зрозуміло. Так, Жень, ну да, якщо говорити власне, про концерт, то для Запоріжжя Євген Литви. Вже не новий персонаж, ти не вперше у цьому місці. А я знаю, що виступати вдруге і в третій в одному там самому місці набагато важче, ніж вперше. Вперше тебе ніхто не знає. Ти дивуєш тільки тим, що ну, ти приїхав. Я для мене, чесно да? говоря, тому що я вже. Спешу, тороплюсь на концерт как к родным. Я уже знаю по именам людей, выходящих на сцену. Я даже иногда знаю по секрету, что мне кто вдруг сегодня сделает сюрприз. Мир слухами мухами полнится просто, да. Поэтому, а первый раз, когда приезжаю, я наоборот, я очень осторожен, максимально тактичен. Я Узнаю, прощупую публіку, а вже потім я розумію, що в Запорожье буде такой прийом, що просто от бы сьогоднішні шашлычки пройшли, переварились і завтра скоріє Слухай, ну виходить публіка Запорізька чимось має якийсь свій колорит, чимось відрізняється, не знаю, від публіки, публіки там київської, чи львівської, чи будь-яких інших місць, чому особливо нашої публіки. Никакой особлюсти. Просто не было. Нет, только... на самом, на самом деле, понимает. очень э, Запорожье отличается, конечно же, теп теплотой. Везде очень теплый прием. Однозначно. Украинцы настолько теплые и открытые сердцем люди, но в Запорожье, может быть, это из-за того, что э, как вы говорите, что я уже тут всем надоел своими концертами. Но настолько тепло по домашньому, що иногда я удивляюсь, это я не виходжу в тапках на сцену, потому что дуже по-домашньому. Хочеться прийти сесть в кресло, спочатку поговорити, что-то. То Тобто, дуже тепло. Якщо говорити власне, про концерти, про те, чим будеш дивувати на самому виступі. Хочу э, некоторые пробельчики э, из моего прошлого, так скажем, темного заполнить. Допустим, на проекте X-Factor э, песни из <coughs> тренировочного лагеря мои песни, моя песня. Авторский. не была? Нет, в тренировочном лагере нам выдавали песни, uh -huh. надо было там соревноваться. Uh -huh. Ее не показали. Ни по телевизору и в интернете информации никакой не было. И пошли слухи: что А как так? Как он там прошел? А может он ничего и не пел, по блату его там пропихнули. Так вот, нет. Я восполню этот пробел. Я спою то, что пел три года назад дрожащими руками и ногами. И постараюсь исполнить. Только самые-самые полюбившиеся вот, за три года песни публикой. Як ти визначаєш ті композиції, які вже встигли полюбитися публіці, а які, ну, скажімо так, прохідні, які один раз заспівав і краще. ну, ну може, Всегда слышно по аплодисментам, особливо, коли я всегда в початку представляю: говорю: вот подводочку, что-то пошучу, скажу название, и сразу же поступает реакция. Если она ох! и люди уже без тебя начинают петь? То это значит хорошая песня. Якщо реакція, ну аплодисменти, да, конечно, люди всі аплодируют, но суховато. Я розумію, що, наверное, в цьому пісня не заходить. Є якийсь такий дисонанс між твоїми улюбленими піснями, ті, які подобаються тобі, які ти вважаєш хітами, і тими, що сприймає чи не сприймає публіка. Uh, все мною написані пісні, вони моїх дітьониших, дітішки. І поэтому я їх всі очень люблю. Ну. Ну не вже не буває такої пісні, що ну написано, ну, от якось вона написалася, написалася добре, відрепетирували, записали. Ну, ну не найкраща дитина. Так, да, буває таке. Як в сім'ї жні. Не... Ну, от да, не без того. Якщо така багатодітна сім'я. Бывает. Я дело в том, что стараюсь идти в таком поп-роковом жанре стиле, но э, иногда вдруг появляются песни, ну совсем уж так скажем поп, поп популярные. Они танцевальные, они шустрые, шабуршные, но не совсем отвечают то, что у меня в душе. Хотя истории в них прописаны из моей жизни. Такі композиції як сприймаються публікою? Отлично, ніж танцевальне в основному. Люди ну, танцюють ты... і говорят, давай уже, Михайлович, то они это. Ну. Приходиться звісно. Слухай, ну оно, немає якогось такого психологічного дискомфорту, що ну, ти намагаєшся в деяких композиціях відкрити душу, розказати про те, що наболіло, від чого там е, ну, плакав у подушку да, крадькома. А люди, о, саме ці композиції, най, ну, такі найпотаємніші, найсакраментальніші, не сприймають. Кажуть, давай Михайлович буває. Слава Богу, іменно мой зритель це той, який. Он хочет слушать слова, он хочет вспомнить вместе со мной, проникнуться в свою историю, в моих словах найти свою историю и ее вспомнить. Вот слава богу, мне вот в этом случае повезло. Не бывает такого, что очень много, допустим, песен более-менее медленных, лирических, и это надо Нет. Каждая история сменяет другую, и они настолько. Я стараюсь донести до зрителя, что що вони дійсно будто бы вдруг відключаються і виходять эту историю. Попрок і досі той жанр, який тобі подобається. Так. Незважаючи на що. Ну, тобто, знаєш, от моє улюблене запитання: люди поп-музикою легкою, там, три акорди, два приспіви і третій раз можна ще раз повторити той приспів, вони ж набагато легше продаються. Пускай я не, у меня нет задачи зарабатывать неизвестно сколько там денег. Сколько грошей, до речи, потребно заработать Евгену Латенковичу для счастья? Чтобы помогать моим родным близким, чтобы мне хватало на любимую полезную пищу, ну, обновить костюмчик. То есть у меня нет ни автомобиля. Я не стремлюсь как... Не, очень будет здорово, конечно же, если он появится, если я заработаю. Но так, чтобы там мечтать о каких-то несметных богатствах и ах, прям рвать, дайте денег, сколько. У вас вам нужен корпоратив? Литвин кое корпоратив, пожалуйста, вот вам телефон. Нет, такого нет. У меня не было корпоратива, наверное, с, с позапрошлого года. Я не к Не стремлюсь, <laughs> да. Как бы. У меня есть свой слушатель, и он, он очень дорогой для меня. Я хочу, чтобы они ходили на концерты. Вот так, слушали меня. Попередний концерт у Запоріжжі Бу. Ну, скільки, десь рік тому, да? може, трішечки навіть менше, ніж рік тому. І публіка за цей час, тоді ми з тобою розмовляли, ти казав, що ти не знаєш, що прийде, але ти будеш впевнений в тому, що це найкраща публіка, і це люди, які дійсно так, є так, твоїми поціновувачами. Так, так, так і, за, і виявилося. Але знову ж таки, е, ну, є якась мрія артиста, щоб мою музику слухала от саме ця категорія людей. Люди, ну, чи, чи от приходили на концерт саме такі люди. Конечно, очень хочется любому человеку, чем бы человек ни занимался, то ли он сварщик и здорово варит, или повар, и он хочет, чтобы оценили его блюдо и сказали, какой классный борщ. Также мне хочется, чтобы люди знали мои песни все больше и больше. Звісно, естественно. А ти, до речі, не, не виміряв свою популярність на сьогоднішній день. От чого не знаю, того не знаю. От, може, ви мені розкажете. Розкажете. І так, питання. Питання а, до ведучих. До, да? ведучих. Жені, це буде не дуже об'єктивно. Знаєш, тому що я дуже люблю тих людей, які приходять до нас у студії, ну, я тебе вже люблю, ти в нас кілька а, разів був, ну, я не можу бути об'єктивим. То, що тебе ні разу не було на моєму концерті, що я не очень популярна для тебе. Як ти ж концерт, коли я працюю, що я <питання> можу Поэтому... зробити. <питання> Ще раз запрошую вас на концерт. Uh -huh. Я буду ситий, довольний, щасливий, ділитися з вами только миром і любов'ю. Пожалуйста. Будь ласка, приходьте. Я вот бачу, що вам вельми потрібно. <реш> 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 Миру і любові. <реш> і от запитання з приводу знову ж таки, завтрашнього концерту. Він... В концертному залі Глінки філармонії так. знову ж таки високий статус, знову ж таки. Ну, тобто, філармонія це один з найкращих залів Запоріжжя, і відчуваєш оцю відповідальність. Ти виступаєш в, дійсно там от, в професійному залі, в залі, де грає оркестр. В залі, де грають професійні музиканти, і ти от просто приїхав учасник такий собі х-фактор. Знаєш, напевно, в цьому є маленький, маленький процент ответа на предыдущий вопрос. Раз я не замечаю вот этой, вот, вот этого статуса, а прихожу туда вот просто как домой, то есть я не потому что неуважительно отношусь, что ой, ну подумаешь, нет, а иду туда как в свое место. что мне там комфортно и туда же приходят люди еще раз еще раз и еще раз значит э, я уже дошел до того уровня чтобы выступать там мне это очень приятно <сёк> а вот э, скажи не знала что шо... А ти не женешся там за багатствами, якимись за машинами, за лімузинами, за грішми, будинками. А буде от концерт. Чого ти очікуєш, чого ти хочеш від концерту? Що має відбутися для того, щоб ти так. Да, це вдалий концерт. Оце добре. Після цього я щасливий. Завжди є якийсь незрімий контакт і взаємообмін енергетикою з публікою. Бувають люди, приходять і вони. очень тяжелая на подъем. Их нужно очень долго раскочегаривать, шутками, прибаутками, чуть ли не каждому подойти за щечки, вот так вот просыпайся. Но, слава богу, в Запорожье такого не было никогда. Публика сразу же, с первых аккордов узнают музыку. Вот это вот счастье, когда твою музыку узнают. Когда ты выходишь, вроде бы стараешься, ты понимаешь, что сейчас тебе нужно будет рассказывать историю серьезную в песне. И ты... расплываешься в улыбке от того теплого приема потому что люди просто ну чуть ли не вскакивают с места и кричат аплодируют рады тебя по-настоящему видеть вот это есть в данный концерт і запитання про завтрашній день наостанок. Мені завжди було цікаво, як, ну, коли просто якщо ти вже приїхав в Запоріжжі сьогодні, значить завтра в тебе буде також багато там, вільного часу нормально підготуватися до концерту, так, не так, так як зазвичай да, з поїзду одразу так, в концертний так, зал. Да, да. Як розпланований нормальний концертний день Євгена Литвинковича, в котрі ти прокидаєшся? По всім поснідав? Якщо uh, це тур, концертний, як зараз, ми об'їжджаємо 20 городів українських. Uh, Ну, чаще всего утро – это уже дорога. То есть где-то 6-7 подъем, и в 8, допустим, мы уже в пути. Едем, едем, едем. Где-то к обеду приезжаем быстренько что-то, если успеваем, если не сдулось никакое колесо, то мы кушаем что-то бегом. В основном я стараюсь так по чуть-чуть, или суп, или салатик какой-то. И бегом на площадку. Там уже царство разных царей. Есть царь-звукооператор, звуковишер, есть царь-концертный директор. Каждый занимается своим делом четко, вовремя. Никто никому не мешает. И цар царство музыки. И ты приходишь и думаешь, что я тут роблю, да, что я тут Я так, сам роблю, жду, когда мы скажу, да, да? Потому что я не имею права мешать сам себе и своим э, своей команде мне говорят, Михалыч, выходи. Все, только тогда я выхожу и уже слушаю, что мне говорят, как нужно делать, потому что все должно быть четко, как часы. Якщо є час відпочити, ну завтра ти прокинешся, тобі не потрібно прокидатися в шості ранку. Ну, Концерт да, в сьомі да. вечора, да. то в шості можна не прокидатися. Діло в тому, що я, к сожалению, приболів, я навіть зараз сижу з температурою, тому мені буде тільки за радість трохи поспати, попити гарячого чайку, вот. і набратися сил, і вперед бой. Тобто все одно репетиція, завтра ну не поваляйся в ліжку. так ну що... Ну, як поваляюсь, однозначно, це буде запоріжський неважливо. І завтра в 19 годині в концертному залі імені глінки будеш а, як у гірочок. Та да, 100%, Весь зелений в попришку. О боже, я хочу на це подивитися. Дякую за те, Наконец що Наконец-то, ти прийдеш. Ну, все, ну доведеться. Просто ну так. Хлопці, щаслива дивіться. І приходьте, будь ласка. Дякую за те, що ти до нас завітав успіху на завтрашньому концерті. Ну і ще раз нагадаю, що ця людина обіцяла завтра бути зеленими у пуперечку в 19-й годині у концертному залі імені Глінки. Хоча мені здається, що в нього є інші костюми, не тільки костюм огірочка. У нас, речі, така трошки кулінарна сьогодні розмова вийшла з шашликом, трошки з огірками. Салатом супом Я, салатом. сами шлишку як бурчить десь в цій стороні. Так, <рес> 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 да, це в мене бурчить і неспроста наступна наша рубрика «Малюк Кухарчуку», Якій вихованці студії дитячого телебачення, просто ТВ» порадують нас чимось смачненьким.